Продовжуємо нашу поезію. Усе дрібниці і уся ця нерозбериха не має суті. Пропустив крізь вуха, не впустив у мозок, усе банально легко, а перешкоди скоріш забавні та смішні пригоди. І всі фатальні кризи, і всі значні негоди лиш дощ чи снігопад, який стовідсотково можна перечекати, надійно заховавшись навіть там, де безпекою й не пахне, та страх не пробирає, і знаєш точно, що усе здолаєш. Реальністю це стане лише тоді, коли хтось розділив з тобою надійність, вірність і взаємодопомогу. Якщо цей хтось тебе чекає, запитує, не залишає і завжди оберігає, не від ворогів, чи злиднів, чи апокаліпсів природи. І з цим завданням кожен впорається сам на сам. Цей хтось кожну хвилину проганяє порожнечу, тишу, нерухомість, зупинку часу. Цей хтось показує місця, де є любов. Цей вірш, от я мала таку можливість спостерігати вагітність одної своєї знайомої, і от такі спостереження вилилися в такі емоції. І з цього часу інший відлік диктують дні, і ти вже не зведеш усе у жарти, не будеш ритися у власній чужій душі, дивитись лінії, складати навхрест карти, драматизувати свої будні, навіть вихідні, вишукувати зміст, вирішувати неіснуючі проблеми. Закінчились твої безвідповідальні дні, пропали всі захоплюючі та жаркі дилеми, перед тобою інший світ, хоч ще в імлі, нехай незрозуміло і невчасно, та серце б'ється під твоїм, і усередині душі ти знаєш, що посвята не собі – це дар, і він прекрасний. Ну і наостанок зачитаю вірш про те, що завтра все буде краще. Протерлась кнопка видалень від необмеженої кількості натискань. Старт чекає, нас нема серед учасників змагань. Пустий блокнот через вирвані аркуші, які складають купу вагань, суцільний непотріб марних переживань. Нестримно хочеться зберегти хоч мізерну частину знань, назбирати щось для сюжету без цих непотрібних, надуманих драм, які кишать неприбраним через надлишок ресурсів сміттям. Так чекаємо листків без закреслених букв під впливом буття і шукаємо тих епізодів, що варті піти під заголовком «Життя». Тягнуться пальці до клавіші «Зберегти» навмання.
Із острахом заглядаємо в вікно ще не початого дня, чекаємо змін, джекпотів, виграшів у лото. Боїмося, що нас по дорозі зіб'є випадково авто, і всі наші здобутки, набуті і ще не здобуті, підуть у контору депо, де шоферу тролейбуса буде абсолютно все одно, що ти зробив, а тим більше зробити не встиг чи не зміг, як дібрався до входу й завмер, не спромігшись переступити поріг, по якому маршруті невпинно біг, який кадр кінцевий в серці таємно беріг. А надвечір приходим додому на диво живі і невдячні, бо ніхто не вилив на голову порцію щастя. Може, блистів якийсь скарб вдалині, і хтось його навіть бачив, тільки не вірив, що власником може стати простий перехожий бродячий. Повернувся ні з чим, потім собі не пробачив, подумки прокрутив в голові, що чув і що бачив. Виривати сторінки ставало все важче, бо вони тримались на вмісті невдачі. Залишаємо такими. Вже завтра все буде значно краще. Дякую.